Привіт, дорогі друже! Сьогодні розпаковочка, субота, зараз скажу число четверте, ні, п'яте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. І ми розпаковуємо кілька коробок. Ага, я почав не з того. Перше, вже розпакований. Розпакував, бо одна чахе була бита. Я почув, що дзвін іде. Було дві чахе, цікаві, йдуть з ложечкою для набирання чаю. Е, цікаво також те, що вона, е, це чахе позиціонується як при засіб для кави, тобто тут зважується кава, це ложечка для набирання і тому подібне. Тому, хто п'є каву, ви можете їм також користуватися. Хоча, як на мене, це чахе саме для того, щоб взяти, насипати гарного чаю і почути його неймовірний аромат. Отже, продовжую далі. Кілька піалочок е, прийшло там само, вони були цілі. Е, відкрию і покажу вам. Справа в тому, що, як на мене, це дуже гарні піалочки. В класичному такому е, стилі, японському, це більш, як, як на мене, знову ж таки, я там не спеціаліст по стилям, просто часом спостерігаю за китайцями, японцями і дивишся, ага, тут є якісь відмінності. Отже, ось така гілочка, цікава гілочка, така якась морозна. Далі до гілочки в комплекті ось такими рибами піалочка. І якийсь пейзаж. Ну, якось так. Все це сміття ми відкладаємо в сторону і продовжуємо наші розпаковочки. Ще одна посилка. Не знаю зараз, що в ній, просто отримав. І разом з вами ми вже поспостерігаємо, що тут у нас в комплекті. Може, щось буде дуже цікаве, скажімо так, не для сторонніх. А, ну, карабін. Раз уже відкрив, покажу карабін. Займаюся сплавами, займаюся активними видами відпочинку. Замовив такий карабін. Е, ну, не, недовгий. Щоб там, наприклад, телефон, тут тросик металічний, в опльотки. Е, щось мені попало, перепрошую. В общем, карабін цепляється і до нього можна щось при, прикрити. І щоб не щолкав, тут таке е, гумка, прокладка. Ну, цікаво. Недорого відносно з, на проводі. Я маю надію, я ще весло хочу пристягувати. В принципі, саме, на саму, якби, ідея моя перша, це була пристягнути весло сплавне. Далі у нас ага, кріплення для якихось речей. Ну, така ліпучка, застежка на стіну, ну, нема що показувати. Цікава штука, мені сподобалась. Є ідея.
Е, наприклад, пульти, щоб по хаті не валялися, просто їх хопа, пристігнув, да і все. Ну і давайте останнє, що тут буде. А тут, напевно, буде ще одна чахе. Ціленька, все чудово. Так, так, так. Так, так, так. Да, ще одне чахе. Я їх багато замовив, ціна досить непогана. Отже, чахе з ложечкою. Все, відкладаємо. А тепер велику коробочку разом з вами подивимося, що тут у нас. Тут уже точно, ну, зараз я не знаю, що. От просто не знаю і ху-ху-ху-ху-ху. Ага. Е, так. Наліпки в туалет, в унітаз. Наліпка це йде для того, щоб, ну, злив аромат дає. Ну, побачив, як вона працює, там копійки вона стоїла. Потім, дивіться, така цікава штука. Якщо ламаються е, ці, ламаються, скажу, я скажу. Коротше, карабінчик, зіпер ламається, от ти його карабінчиком пристігнув і відновлюєш його роботу, бо часом міняти весь бігунок не цей. Ну і тут я не знаю, що. Це вже, от реально не знаю, якісь дві круглі штуки, магніти. Не знаю. Таке, проїхали. Щось китайці всунули цікаве. Не пам'ятаю, здається, для, а, здається, для пульта, для пошуку пульта якийсь там м- цей мікрофончик. І щоб його на стіну там його прицепляв. А, ну і тут у нас прийшов ще один чайний набір. Наш олень. Ось він. Уже недавно я один такий розпакував і поклав. Тому, в принципі, і все. Немає сенсу нам далі заглядати, розглядати. Все ціле. Тому, ну, класно. Що? Класно ж? Класно. Все, наразі на цьому відео зупиняємо. Всім нам гарного чаювання, до перемоги з Богом. Пишіть коменти, питайте, відповідайте. Все, що необхідне для того, щоб чаювання ваше особисте відбулося. Номер нуль дев'яносто шість, нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Всім нам гарних чаювань, до перемоги з Богом.